Наша стресостійкість, наше бажання творити щось нове, створювати, розширяти горизонти, наше бажання не хворіти і бажання жити це життя на 95% обумовлені кількістю нашої внутрішньої енергії. І ось вона залежить вже від нашого стану, від нашого оточення, від тим, що ми робимо кожного дня, від цієї нашої побутової рутини. І тут є великий нюанс. Я це чітко усвідомлюю, але дуже часто сьогодні знаходжуся у просадці по енергетичному балансу. Через що це відбувається? Це відбувається банально через спілкування не з тією кількістю і якістю людей, з якими тобі комфортно. Це відбувається через велику кількість стресових ситуацій та новин. Це відбувається через навантаження під час роботи та під час тренувальної діяльності. Це відбувається дуже за рахунок багатьох причин, але відновити рівень енергії внутрішньої доволі складно через те, що розтратити її набагато швидше. І ось це депресивний стан, котрий такий подавлений, котрий як болото засмоктує нас, він є дуже негативним і він дуже пагубно впливає на будь-які сфери нашого життя. І я на своєму місці зі своїм досвідом в такі моменти намагаюся робити максимально прості, базові, примітивні речі, котрі будуть давати мені в першу чергу не розходувати ту кількість енергії, котра ще залишилася в мене всередині. Тобто я обмежую кількість людей навколо, з ким я спілкуюсь. Я фільтрую інформацію, котру я дивлюсь, вплоть до того, що фільми або передачі, які мене там визивають якийсь страх, переживання і так далі, я їх теж прибираю. Я зменшую навантаження на тренувальному процесі через те, що психологічна сторона питання, вона також дуже важлива у цій енергетичній просадці. І що в цьому випадку допомагає підняти рівень внутрішньої енергії? Це дуже прості банальні речі. Для когось це малювання, для когось це прогулка по свіжому повітрю, для когось це спілкування з друзями, з батьками, можливо, зі своїми дітьми прогулка і тому подібне. Будь-які хобі, котрі вас наповнюють. Тут є дуже важливий момент. Ви маєте в цьому стані, коли ви відчуваєте оцю депресивність і просадку, виконати три речі. Перше – обмежити кількість втрат енергії. Друге – зменшити фізичне та моральне навантаження, при цьому залишити фізичну активність на рівні базової там розминки, розтяжки, прогулки, легкої пробіжки, але вони не мають вас обтяжувати. І третє – знайти 2, 3, 4 речі, котрі будуть піднімати рівень вашого настрою і рівень вашої енергії. Прослуховування музики, малювання, прогулянки, все що завгодно, що дає вам відчуття смаку життя.